двадцяте січня і наш Дніпро. Воду, звісно, спустили серйозно. Всю лінія води тут була. Можна взагалі на острів перейти. Таке ніби пустеля. До речі, в чому прикол? Оце там от Черкаси вважаються. А ось це фактично вже Червона Слобода. Хто не знав. Зараз, зараз воюють наші чиновники з червонослобідськими. Бо територія Слободи вважається по Дніпру. Здається, навіть там по, по березі. Пляж. Ой, холодно сьогодні. На Дніпрі вітер плюс два. Можна взагалі перейти на, перейти на острів, там трошки якісь накидали. Люди переходять, гуляють. На машині люди переїжджають. Для шанувальників зимової рибалки Дніпро не замерзло, не замерзло. О, дядько переходить на ту сторону. Блін, класно, коли в Черкасах є таке місце, що можна виїхати трохи очима відпочити від цих кам'яних джунглів.